Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Війна – це несамовитий страх та біль не тільки для людей, а й для тварин. Буквально рік тому ми рятували Гошу, адже у великому страху від вибухів та прильотів хлопець заліз між будкою та залізним парканом та просто вщент розідрав собі бік. Буквально вчора ми знайшли Гошу усього в крові. І ця страшна ситуація повторилася знов. Ми екстрено доправили Гошу до клініки, де його зашили та надали першу допомогу. Виписали нам лікування, і зараз хлопець знаходиться у притулку, де і проходить своє лікування. І це дуже і дуже страшно, адже ми вже знімали собак з двохметрових парканів. Собаки у страху навіть намагалися вилізти та вилазили через водостоки, в яких буквально неможливо просунутись, і вони травмували себе. На жаль, війна – це дуже страшно, і нам вкрай важлива ваша допомога. Адже кожне таке спасіння – це кошти на лікування, а зараз їх буквально немає. Тому ми благаємо вас про підтримку та допомогу тваринкам притулку «Дай лапу, друже». Завдяки вам все стає можливим. Будь ласка, не залишайте нас.